Ми знову підтверджуємо те, про що постійно говорили наші попередники. Відносини між державами підпорядковуються правам та обов'язкам. Тому відносини між ними мають визначатися істиною, справедливістю, співпрацею, свободою. Моральний закон, що регулює відносини між людьми, також регулює відносини між державами. Це неважко зрозуміти, якщо ми усвідомимо, що особи, які представляють держави, діючи від імені та в інтересах останніх, не можуть відмовлятися від власної гідності і, отже, порушувати закон, закладений у самій природі, тобто закони моральності. Втім, безглуздо вважати, що люди, поставлені на чолі суспільного життя, тим самим змушені відмовитися від притаманної їм людяності. Навпаки, їх обирають на високі посади саме тому, що вважають особливо обдарованими, найкращими членами суспільства. Крім того, влада – це вимога морального закону в суспільстві, отже, владу не можна використовувати проти цього порядку, а якщо це стається, то вона негайно втрачає моральну силу. Тому Господь застерігає: тож слухайте, царі, і розумійте, навчіться, судді кінців землі. Вслухайтеся, володарі безлічі і ті, що пишаєтеся над народами. Від Господа дана вам держава і сила від Вишнього, який дослідить ваші справи і випробує наміри. Нарешті ж слід нагадати, що в регулюванні відносин між державами влада має застосовуватися для досягнення спільного блага, яке і становить сенс її існування. Однак основоположний елемент спільного блага – визнання та повага до морального закону. Порядок між державами слід зводити на нерушимому і непорушному камені морального закону, вказаного самим Творцем у природному законі, і ним же накресленого в серці людини незгладимими символами. Подібно до палаючого маяка, він повинен світлом своїх принципів спрямовувати діяльність людей і держав, які зобов'язані дотримуватися його застережень, спасительних і благотворних вказівок, інакше всі починання та зусилля, спрямовані на встановлення нового порядку, будуть зметені і зазнають краху. Відносини між державами мають керуватися істиною. Вона вимагає насамперед усунути будь-які ознаки расизму і отже визнати принцип рівноправності всіх держав у сили їхнього природньої гідності. Кожна з них має право на існування, самостійний розвиток, засоби, необхідні для нього, і на те, щоб саме на неї був насамперед покладений обов'язок здійснювати все це. Кожна держава має право на добре ім'я та на належну повагу.
Між людьми часно існують відмінності, часом яскраві, у пізнанні, чеснотах, винахідливості, матеріальному добробуті. Однак ними не можна виправдовувати бажання звеличуватися над іншими. Це скоріше накладає на них більший обов'язок сприяти взаємному зростанню. Відтак і держави можуть відрізнятися одна від одної за рівнем розвитку культури, цивілізації та економіки. Але цим ні в якому разі не виправдовується прагнення одних незаконно нав'язати іншим свою перевагу. Це скоріше привід для більшої співпраці заради спільного розвитку. Не існує людей за природою вищих і нижчих, усі рівні за природною гідністю. Отже, немає вищих і нижчих держав. Усі вони рівні в силу людської гідності, оскільки являють собою організми, членами яких є люди. Не слід забувати, що народи вельми чутливі в тому, що торкається їхньої честі та гідності, і для цього є всі підстави. Крім цього, істина вимагає, щоб у різноманітних починаннях, які стали можливими при сьогоднішньому прогресі засобів комунікації, починаннях, завдяки яким розвивається взаємопорозуміння між народами, ми надихалися щирою об'єктивністю. Це не виключає законного прагнення знайомити інші народи переважно з позитивними сторонами свого життя. Однак необхідно відмовитися від інформаційних методів, які, грішачи проти істини, несправедливо вразливо зачіпають репутацію того чи іншого народу. Відносини між державами також мають керуватися справедливістю, що несе з собою, крім визнання взаємних прав, виконання відповідних обов'язків. Держави мають право на існування, на самовизначення, на самостійний розвиток, засоби, необхідні для цього. Вони також мають право на добре ім'я та належну повагу. Водночас на державу покладено обов'язок поважати кожне з цих прав і уникати дій, що їх порушують. Так само, як і у відносинах між людьми, одним не дозволяється переслідувати власні інтереси на шкоду іншим, так і державам не можна розвиватися, пригнічуючи та гноблячи інші. Тут доречно згадати вислів святого Августина. Якщо скасовується справедливість, то до чого ж зводиться управління, як не до великого розбою? Очевидно, що у держав можуть виникати і дійсно виникають конфлікти інтересів, але такі розбіжності та суперечки необхідно долати і вирішувати, не вдаючись до сили, хитрощів та обману. А як личить людям, зі взаєморозуміння шляхом спокійного та об'єктивного розгляду і адекватного рішення.
З дев'ятнадцятого століття помітне прагнення досить широке в історичній перспективі зробити державу національною. Однак з низки причин не завжди вдається прирівняти географічні кордони до етнічних, що призводить до появи меншин та пов'язаних із ними складних проблем. Слід відкрито і чітко заявити, що будь-яка дія, спрямована на пригнічення або виснаження життєвих сил меншин, нехтує справедливістю, тим більше, якщо ці заходи націлені на повне знищення. Навпаки, вимогам справедливості відповідає прагнення органів влади сприяти розвитку меншин за допомогою ефективних засобів із захисту їхньої мови, культури, звичаїв, економічних ресурсів та ініціатив. Тут, однак, слід зазначити, що представники меншин внаслідок реакції на їхнє теперішнє становище або через історичні причини бувають схильні настільки підкреслювати роль етнічних ознак, які їх характеризують, що ставлять їх вище за загальнолюдські цінності, немов би якості, притаманні всьому людству, залежать від нації. Водночас було б мудріше цінувати позитивні сторони становища, яке дозволяє їм збагачуватися, поступово і незмінно засвоюючи цінності традицій культур, відмінних від тієї, до якої вони належать. Це буде реалізовано, якщо вони зможуть стати свого роду мостом, що полегшує обмін між традиціями, цивілізаціями та різними проявами життя, а не клубком суперечностей, що завдає незмірної шкоди і призводить до застою чи замкнутості. Відносини між державами мають керуватися істиною та справедливістю, а також оживлятися дієвою солідарністю, що виявляється в різноманітних плідних нині формах співпраці в економічній, соціальній, політичній, культурній, санітарній та спортивній сферах. У цьому питанні потрібно весь час пам'ятати, що сенс існування органів влади полягає не в тому, щоб замикати та обмежувати людей у межах відповідних держав, а навпаки, у тому, щоб здійснювати спільне благо державі, яке слід розуміти і заохочувати як елемент спільного блага всього людства. Це передбачає не лише те, що окремі держави мають переслідувати власні інтереси, не завдаючи шкоди одна одній, а й те, що вони повинні діяти спільно, як це необхідно для досягнення цілей, яких неможливо досягти самостійно. У цьому разі потрібно чинити вельми обачно, так, щоб те, що йде на користь одній групі держав, не шкодило іншим, а відгукувалося на них позитивно. Загальне благо вимагає, крім цього, щоб держави заохочували обмін в усіх галузях між громадянами та посередницькими інституціями одна одної.
На землі є значна кількість відмінних одна від одної етносів. Однак ознаки, що характеризують ту чи іншу етнічну групу, не повинні перетворюватися на гетто, у якому замкнені люди позбавлені можливості спілкуватися з представниками інших етносів. Це йде врозріз із нашою епохою, коли відстані між народами майже скасовані. Не слід забувати, що якщо люди різняться в силу етнічних особливостей, у них все ж таки є спільні риси, і сама природа підштовхує їх зустрічатися у світі духовних цінностей, прогресивне засвоєння яких відкриває перед ними можливість для безмежного вдосконалення. Тому за ними мають бути визнані право та обов'язок жити у спілкуванні один з одним. Як відомо, на планеті є країни, які багаті на орну землю і де бракує людей. В інших же, навпаки, немає співвідношення між природними багатствами та наявним капіталом. Такий стан справ вимагає, щоб народи розвивали співпрацю для полегшення обігу засобів, природних і людських ресурсів. Тут ми вважаємо за доречне зауважити, що разу, коли це можливо, засоби капіталу мають прагнути йти до праці, а не навпаки. Таким чином, у багатьох людей з'являється можливість забезпечити собі краще майбутнє, не переселяючись зі своєї країни до іншої. А цей процес обов'язково супроводжується болісними змінами, труднощами, пов'язаними з періодом адаптації та соціальної інтеграції. Батьківське почуття до всіх людей світу, яке Господь запалив у нашому серці, породжує в нас почуття глибокої гіркоти, коли ми думаємо про політичних біженців. Це явище набуло широкого розмаху, воно завжди тягне за собою різні важкі страждання. На жаль, воно свідчить про те, що існують політичні режими, які не забезпечують громадянам достатньої свободи, у якій їхній дух міг би вільно дихати. За цих режимів оскаржується або навіть зовсім не визнається законність самого існування свободи. Це, без сумніву, перекручене розуміння життя в суспільстві, оскільки сенс існування органів влади полягає у здійсненні спільного блага, невід'ємна частина якого – визнання свободи та забезпечення недоторканості цієї сфери. Не буде зайвим нагадати, що політичні біженці – це особистості, і що за ними мають бути визнані всі права особистості, які не скасовуються через те, що ці особи втратили громадянство тих держав, членами яких вони були. Одне з прав особистості – право включатися в ту державу, у якій людина розраховує знайти можливість забезпечити майбутнє собі та своїй родині. Отже, ця держава у межах, що допускаються традиційно зрозумілим спільним благом, повинна дозволяти таке включення та сприяти інтеграції нових членів.
Ми раді, користуючись нагодою, щиро оцінити всі починання, втілені в життя людською солідарністю та християнською любов'ю, щоб зробити процес переміщення людей з одного соціуму в інший менш болісним. Ми пропонуємо увазі та добросердю всіх людей доброї волі ту багатогранну діяльність, яку розвивають у такому делікатному питанні спеціальні міжнародні установи. Ми також з прикрістю констатуємо, що в економічно розвинених державах створені і продовжують створюватися гігантські обсяги озброєнь. Заради цієї мети поглинається високий відсоток духовної енергії та матеріальних засобів. Громадяни цих держав терплять нестатки, а інші держави внаслідок цього позбавлені співпраці, необхідної для економічного розвитку та соціального прогресу. Гонку озброєнь, як відомо, зазвичай виправдовують тим, що в наші дні мир можливий лише на основі паритету сил. Тому якщо одна держава озброїться, то інші мають іти в ногу з нею і своєю чергою озброюватися. Якщо одна держава виробляє атомну зброю, то й інші мають забезпечувати себе зброєю такої самої руйнівної сили. Відтак людей переслідує кошмарна примара урагану, який може вибухнути будь-якої миті з неуявною руйнівною силою. Хоча важко уявити, що знайдуться люди, здатні взяти на себе відповідальність за руйнування та страждання, які може заподіяти війна, не виключено, що оскільки зброя вже є, іскра, яка приведе в дію військові установки, виникне через непередбачену та неконтрольовану випадковість. Необхідно також мати на увазі, що навіть якщо не почнеться війна, яка в силу руйнівної дії цього виду зброї виявиться тотальною, виправданим є страх, що саме продовження ядерних випробувань у військових цілях матиме фатальні наслідки для життя на землі. Тому справедливість, мудрість і людяність вимагають припинити гонку озброєнь, скоротити одночасно і обопільно вже існуючі запаси, заборонити ядерну зброю і нарешті досягти роззброєння, яке відбуватиметься під пильним контролем. Не можна допустити, проголошує Пій дванадцятий, щоб утретє людство спіткало нещастя світової війни з її економічними та соціальними руйнуваннями, безумством і моральними потрясіннями. Слід, однак, визнати, що припинення гонки озброєнь у військових цілях, дійсне скорочення і тим більше знищення запасів зброї неможливі або майже неможливі, якщо одночасно не відбудеться повне роззброєння, тобто якщо не буде приборканий розум, заражений психозом війни. Це, своєю чергою, вимагає, щоб принцип «мир тримається на паритеті озброєнь» був замінений принципом «справжній мир може бути побудований лише на взаємній довірі». Ми вважаємо, що йдеться про мету, якої можна досягти, оскільки цього вимагає розсудливість, вона є вельми бажаною та надзвичайно корисною.
Ця мета продиктована розсудливістю. Для всіх має бути очевидним, що відносини між державами, як і відносини між людьми, необхідно регулювати, не вдаючись до зброї у світлі розуму, тобто в істині, справедливості та дієвій солідарності. Ця мета є вельми бажаною. Справді, хто пристрасно не бажає усунути небезпеку війни, зберегти та утвердити мир. Ця мета є надзвичайно корисною. З миру всі отримують вигоду – індивіди, сім'ї, народи, все людство. Донині залишається актуальним застереження Пія дванадцятого. Нічого не втрачено з миром. Все може бути втрачено з війною. Тому, будучи вікарієм Ісуса Христа, Спасителя світу і Творця миру, виражаючи сокровенне бажання всього людства, ідучи за покликом нашого серця, охопленого прагненням блага для всіх, ми вважаємо своїм обов'язком заклинати людей, особливо тих, хто несе суспільне служіння, не шкодувати зусиль, прагнучи надати подіям розумного та людського спрямування. Нехай у вищих і кваліфікованих органах представництва вони ґрунтовно розглянуть проблему мирного відновлення братерських відносин між державами на всій планеті, виходячи з взаємної довіри, відкритих переговорів, вірності прийнятим на себе зобов'язанням. Нехай вони розглянуть це завдання аж до з'ясування пункту, з якого можна почати шлях до укладення зважених, довгострокових і плідних угод. Зі свого боку, ми не перестанемо випрошувати благословення Божого для всіх старань, щоб вони принесли позитивні плоди. Відносини між державами мають регулюватися свободою. Це означає, що жодна з них не має права гнобити інших або незаконно втручатися в їхнє становище. Навпаки, всі мають намагатися сприяти тому, щоб у кожній державі розвивалася свідомість відповідальності, дух ініціативи та прагнення бути головним чинником, протагоністом у здійсненні розвитку в усіх галузях. Спільне походження, відкуплення та вище призначення пов'язують усіх людей і закликають їх утворити єдину християнську родину. З цієї причини в енцикліці «Mater et Magistra» ми закликали держави з розвиненою економікою встановити різні форми співпраці з державами, що стоять на шляху економічного розвитку. Тепер ми із задоволенням констатуємо, що наш заклик був прийнятий прихильно. З'явилася надія, що в майбутньому це ще більше сприятиме тому, щоб менш забезпечені країни в найкоротший термін досягли такого рівня економічного розвитку, який дозволить кожному громадянину жити в умовах, що відповідають гідності особистості.
Однак ніколи не буде зайвим повторити, що згадана співпраця має здійснюватися при найбільшій повазі до свободи держав, що розвиваються. Необхідно, щоб такі держави насамперед відчували саме себе відповідальними творцями у здійсненні власного економічного розвитку та соціального прогресу. Ще наш попередник Пій дванадцятий заявляв, що в новому порядку, заснованому на моральних засадах, немає місця для ущемлення свободи, цілісності та безпеки інших націй, яку б територію вони не займали, і якою б не була їхня здатність до оборони. Неминуче, що великі держави в силу своїх більших можливостей і могутності прокладають шлях для створення економічних об'єднань із меншими та слабшими націями. Проте незаперечним у царині спільного інтересу є право останніх на повагу до їхньої політичної свободи, на дієвий захист нейтралітету в спорах між державами, що належить їм за природним і міжнародним правом, на забезпечення економічного розвитку, бо тільки таким шляхом вони зможуть досягти спільного блага, матеріального та духовного благополуччя власного народу. Тому, коли економічно розвинені держави надають усіляке сприяння, вони повинні визнавати і поважати моральні цінності та етнічні особливості держав, що розвиваються, а також діяти без намірів установити над ними політичне панування. Таким чином, вони вносять цінний внесок у створення світової спільноти, в якій усі члени є свідомими суб'єктами своїх обов'язків і прав і працюють в умовах рівноправності заради спільного світового блага. Дедалі більше поширюється переконання, що можливі суперечки між народами потрібно розв'язувати не за допомогою зброї, а шляхом переговорів. Правда, на історичному ґрунті це переконання швидше пов'язане з жахливою руйнівною силою нових видів озброєння і живиться страхом, який пробуджує в душі лише думка про величезні руйнування та безмірні страждання, що їх принесе людству застосування цієї зброї. Тому неможливо вважати, що в епоху атома війна може бути знаряддям справедливості. Але, на жаль, серед народів часто панують закони страху. Це спонукає їх, як вони кажуть, витрачати нечувані кошти на озброєння не для того, щоб нападати, і немає підстав не вірити їм, а для того, щоб переконати інших відмовитися від нападу. Однак можна сподіватися, що люди на зустрічах і переговорах зможуть усвідомити узи, якими вони пов'язані завдяки спільній людській природі, і зрозуміють. Одна з найпотаємніших потреб полягає в тому, що між ними, а отже між народами, панував не страх, а любов, яка виражається в лояльній, багатогранній та благотворній співпраці.